Відмінний симулятор, який якісно доповнений ігровими моментами, властивими стратегіям. Що чекає на користувача? Вам, як людині, яка добре проявила себе в галузі транспорту та ведення бізнесу, пропонується висока керівна посада директора судноплавної компанії. Ваше завдання – зробити компанію найуспішнішою та найпроцвітаючою. Та й не забудьте, прибуток повинен у багато разів перевищувати витрати. Думаєте, це простіше простого? Так. Сподівайтеся. Конкуренція посилилася, щоб розвинути власну транспортну компанію. Необхідно постаратися, щоб в результаті отримати хороше, а ще краще лідируюче місце в цій галузі.
So we need to start venturing into new territories.
Не забувайте про ваших головних супротивників, запам'ятайте. Знання – це сила. Вивчіть методи свого конкурента, доповніть або змініть їх, зіграйте на них на свою користь. Ваш день буде наповнений звичними заняттями для керівника: зранку придбати новітнє обладнання, після обіду розшукати хороших партнерів по бізнесу, ближче до вечора підписати з ними найбільш вигідний контракт.
Welcome to Manaus. Since you have carried out a perfect maneuver, you receive a bonus on all contracts delivered here.
Проти вас не тільки дуже розумні комп'ютерні боти, завдяки багатокористувацькому режиму гра виходить на новий рівень змагання з іншими гравцями. Чи зможете ви обіграти іншого користувача? Ця особливість проекту додає йому ще більше захопливості.
Impeccable. Bon voyage, Captain.
Новий контент. А ви хотіли б розширити бізнес? На допомогу вам новий контент, серед якого є новітні типи кораблів для розширення вашого парку: танкер, суховантаж, контейнер.
Sabotage. Customs check.
З'являтися для користувача випадкові квести із залученням нових персонажів і багато іншого.